Е, Ну що ж, друзі, всім привіт! Хочу сьогодні розповісти про тиждень, який я ніколи не забуду, тому що це найнеудачніший тиждень за все літо, за цей весь сезон двадцять двадцять другого року. Тому що за цей тиждень у нас вийшло з ладу майже всі наші ключові агрегати. Тому давайте почну я із першого агрегата, який у нас поламався, це був джі сі бі. Е, Він просто у нас, е, які в нього були самі перші показники, те, що він виходить з ладу. Було те, що він міг у нас не заводитись, потім ми пару раз крутнем-крутнем, він у нас заводився. Е, Потім е, це ще ладно було, ми на це закривали очі, тому що думали, ну, можливо, щось не так. Потім ми їдемо на поле сіяти ріпак, е, щоб загружати в сівалку добрива. Він просто стає посеред дороги і більше не заводиться. Ми його залишаємо, беремо з сусіднього господарства погрузчика, е, все-таки грузимо добрива, тому що тоді у нас не було часу розбиратися з цією поломкою, нам потрібно було починати посів ріпака, тому що, як ви знаєте, волога була відходила. Це зараз у нас просто кожен день йде дощ, е, а тоді було сухо реально, тоді тільки пройшли міленькі дощики, і ми дуже спішили сіяти наш рапс. Е, Тому ми так і кинули джі сі бі. Е, Потім, коли ми вже хотіли розбиратися в поломці, е, ми самі не могли розібратися у ній. Е, Потім, е, все-таки ми зрозуміли, що, е, ніяк нам цю проблему самим не вирішити. Е, Ми, е, визвали офіціального дилера джі сі бі, е, це від Лантеха. Е, Він приїхав з комп'ютером, е, це все зробив, і навіть з комп'ютером людина, яка з великим досвідом, е, яка працює десять років в цій фірмі, яка саме по ремонту John Deere та джі сі бі, е, є професіоналом свого діла, е, для виявлення цієї проблеми їй було б, е, тре-, потрібен цілий день зранку до шести вечора. Чому так? Тому що, е, стоїть дуже хитра с-, е, паливна система, е, Common Rail. Суть, е, була проблема у саме форсунки третього циліндра. Але із-за того, що, е, вона вийшла з ладу, е, вона, вона перекривала, е, всі форсунки, робочі інші чотири. Тому він просто наглухо переставав робити. Е, однак ми самі були їх, е, повезли були на стенд, поставили, і вони класно розпиляли, ніяких проблем у них не було. Е, ми назад поклали, і він все одно не робить. Не могли вияснити причину. Потім це вже вияснилось, коли він, е, через комп'ютер це все пробив, відключав по одній форсунки, і коли він відключив саме цю форсунку, він завівся в нас на трьох циліндрах. Е, а поломка була не просто в розпиленні форсунки, а поломка була тому, що у цій форсунці, як мені розповідали, як я це зрозумів, е, є спеціально, е, електромагнітний клапан, який відкриває та закриває подачу. Саме він у нас поламався та закрив подачу вприску всієї форсунки. Е, і вона із-за того, що вона не робила, вона перекривала всі форсунки. В принципі, така була проблема, ми розібрались, замовили нові форсунки, і ще їх не поклали. Е, зараз, як бачите, у нас така погода, ніякої роботи в нас немає. Тому вона вже прийшла на пошту до нас, в принципі, викличемо, е, майстра, е, він зразу відрегулює Е, наші клапана, поставив форсунку, е, поміняю прокладку головки. Е, і, в принципі, на цьому буде по G C B все. Е, також у нас поламався е, New Holland комбайн, е, поламався саме е, наш шнек на дообмолот зерна. Е, лопнув він, напевно, із-за великої нагрузки, те, що там було мусор, е, і із-за того, що він йшов навантаження, саме тому він у нас і, е, в принципі, лопнув. Його прям не то, що лопнув, прям перерізало так рівненько, як начебто його хтось болгаркою відпиляв. Е, замовили новий, поклали, все чітко стало на місце. Е, також побачили, що в нас є поломка у жатки. Е, жатка у нас е, John Grevis, якщо правильно сказав, українського виробника. І там у нас поламався, е, як би сказати, ну, навіть не знаю, як та запчасть називається, шків такий. Е, і коли ми поклали, купили новий, замовили, він уже йшов більш удосконалений другого зразка, тому що такого вже немає. Але він не ставав на своє місце, тому, в принципі, прийшлося комбайнерові програтися цілий день, там підкладати бляшки, шайби, щоб це все стало на місце. Але від того в результаті, начебто, як це все робить, поклали, працюємо. Поламався наш КАМАЗ. Що в КАМАЗові не так? Поламався стартер на КАМАЗові. Е, поки ми віддали той в ремонт, купили зразу ще один беушний і той відремонтували, щоб мати вже на запас, якщо він поломиться, ще один мати. Обійшли по системі реле, тому що воно у нас перегорало і за нього горів на стартер палив. Е, тому що не знаю чому, то реле не постійно у нас горіло. Це воно не має горіти, напевно, воно горіло, тому що щось не так було підключено. Однак ми зробили так, просто поставили кнопку сразу на стартер, а кнопка така, що вона вжимається, коли відпускаєш, воно автоматично відключається. Тому, в принципі, класно зараз все з заводкою працює. Е, потім також у нас поламався аж тепер, е, поламався наш John Deere, трубка на кондиціонер. Ну, це незначна поломка, просто зараз і він не так потрібний, але все одно визвемо, це все зробимо. Е, потім ще одна така була серйозна поломка, саме поламався протруювальна машина для пшениці, ну для зерна. Ми поїхали труїти пшеницю, тому що вже, бачите, така погода йде до осені, треба посіяти пшеницю, яку ми ще не посіяли. І хотіли труїти, вже набрали, загнали техніку, взяли, позвали всіх працівників чотирьох, щоб максимально швидко його протруїти, тому що не настільки приємний процес, не хочеться його розтягувати на пару днів, хотіли за один день це все зробити. Коли почали робити, воно просто заклинуло, полетіли подшипники, а саме три подшипника, е, начебто там стоять двісті п'ять подшипники у ньому, е, полетіли вони за того, за чого, що пилюка, е, також капало трошки е, з цього протруйника, він був мокрий, це все налипало на смазку подшипників, і воно настільки там залипло цією пилюкою та ядами, що воно просто закисло там і стало колом. Не знаю, як це у нас воно в прошлий рік не поламалось, в прошлий рік відпрацювали, все класно, цей рік просто взяли в руки, воно сразу у нас поламалось. Звісно, що справили цю машину і вже почали були труїти насіння. Сьогодні ось таке було коротке відео, я розповів про наші поломки. Якщо вам подобається такий формат, підписуйтесь та ставте лайки.